Доброго всім дня! Продовжується сезон заготівель. І ми сьогодні з вами закриваємо в баночки огірки дуже простим методом. Це огірки, хто називає огірки прямого посолу, хто називає їх квашеними. Але ви розумієте, як ти той огірок не назови, але він буде закритий самим простим методом. Взагалі без оцету, а тільки будемо використовувати сіль, перець та часник. І ми з вами приступаємо. Приступаємо. Беремо баночку та заповнюємо її огірочками. Огірочки я залила холодною водою, як завжди, на дві годиночки. Вони в мене постояли. Як правило, для цього рецепту ми використовуємо завжди огірки, які чи то не кондиції, як ми говоримо, вони перерощі використовуємо для цього рецепту. Але в цьому, в цьому році, ви знаєте, огірочки такі гарні, один в один, вже багато й закрила різними рецептами, а вони все ж залишаються такими красивими і стрункенькими. І тому ми закриваємо прямим посолом в цьому році гарні отакі ось огірочки. Я їх по цьому рецепту взагалі не обрізаю. Ви можете прибрати, кому не подобаються оці хвостики. Але завжди не обрізаю ні попку, ні носика. Тому що, як правило, ці огірки ми використовуємо на салати, в першу чергу на олів'є, також на розсольники. А взагалі-то мій чоловік дуже полюбляє ці огірки прямого посолу. І він їх їсть майже до всього. От йому такі подобаються. І ви знаєте, я раніше якось не розуміла цей прямий посол. А зараз і я, коли врозуміла, що це, це не завжди добре для нашого організму, то теж віддаю перевагу цим огірочкам. І ось ми з вами закладаємо в баночку. По цьому рецепту ви можете класти і укропчик, і смородинове листя, і хрін, що вам подобається. Але я закриваю взагалі без трави. Просто закладаю лише самі огірочки. Накладаємо їх. От беру цей огірок, щось мені не подобається. І отак заповнюємо.
Баночка наша закладена огірочками. І ми висипаємо вісімдесят грамів соли. Як правило, наші мами та бабушки завжди використовували оцей стограмовий стаканчик. І не докладали його на один рівно на пальчик отак. Я для себе <laughs> вже давно не використовую такий стаканчик. Але, знаєте, для цікавості зважила. Бо говорили, якщо не досипеш пальчик, то буде в тебе вісімдесят грамів солі. Що ж ви думаєте, виважила дійсно вісімдесят грам солі. вісімдесят грам – це дві з половиною столових ложки, якщо ви будете виміряти ложечками сіль. І відправляємо нашу сіль у баночку. Я завжди наголошую, що зважуйте на те, яку сіль ви купляєте для нашого консервування. Беріть тільки кам'яну харчову сіль. Йод, йодована сіль не підходить для нас. Можуть і заслизнути наші огірочки, а по цьому рецепту вони завжди гарні, вони хрумкі. Хто закриє, я думаю, вам вони сподобаються. Також ми додаємо дві столових ложки меленого перцю, чорного меленого перцю. Отак, кладемо з гірочкою, насипаємо гірочку і надавлюємо часничку, теж дві столових ложечки. Давите пресом його або мілкенько нарізаєте. Я взяла дві головки часнику. Оце в мене якраз вийде дві столових ложечки. І кладемо часничок, дві ложечки такі з гірочкою. І заливаємо холодною колодязною водою. Оце і весь рецепт наш. Ви уявляєте, як все доволі легко і просто. Наливаємо водички під самий верх. Накриваємо кришечкою. Ви можете накрити кришкою або простою, або є зараз кришки такі, так називаємо термо. Їх кидаєш до гарячої води, до укропу, і тоді швидесенько накриваєш гарячою кришечкою, і вона так як обіймає баночку, і під тою кришкою вона стоїть. Але можна хранити і під цією кришкою. Я взагалі багато років, то саме під такими кришками, самими обикновенними, оцими пластмасовими, Кришечками хранила свої огірочки. Тепер ви берете гарненько, розбовтуєте, щоб у нас сіль розійшлася. Декілька разів так зробили все, і воно буде все добре. Ці огірочки ви ставите до підвалу чи то до льоху, і вони у вас можуть стояти до самої весни. Рецепт дуже гарний. Ще можемо ми оці огірочки поставити, залишити в хаті в теплій, в теплому приміщенні. Вони почнуть як бродити. Три, три доби постояли, потім ви сціжуєте, закип'ячуєте воду, заливаєте і закриваєте жестяною кришкою. Закриваєте, як звичайні консервовані огірки. Це так, для надійності, так би мовити. Хто може не довіряти таким кришкам, то я вам скажу, можете перекип'ятити і поставити. І вони теж будуть добре у вас стояти цілу зиму. Огірки дуже прості і дуже смачні, я вам скажу. Так що готуйте. Всього вам доброго, миру та здоров'я!